Більше десятка дипломів різного гатунку нещодавно поклали до своєї скарбнички вихованці ансамблю спортивно-бального та сучасного танцю «Колібрі». Він діє при центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова 4 роки і вже встиг підкорити не один танцювальний олімп. Одним з останніх таких був міжнародний фестиваль сучасної хореографії «Не просто танці», який проходив у Києві під патронатом Міністерства культури.
Ми танцювали два танці, два хіп-хопи. Перший хіп-хоп називався «Весела прогулянка», а другий називався так і хіп-хоп. Ми зайняли друге і третє місце. Там було дуже багато колективів. Були з України, з Росії, з Білорусі, були там із Києва.
Мені більше запам'яталося, що там танцювали і сольні, і не сольні. Там танцювали і хіп-хоп танцювали, і такі танцювали, современні танці.
Оценивали действительно судьи, которые наиболее известны, это участники проекта «Танцуют все», поэтому это было действительно как бы самое большое мероприятие, и много коллективов было, и для меня было это очень важно, для меня и для детей.
Також вихованці «Колібрі» побували на всеукраїнському фестивалі-конкурсі мистецтв «Зоряна осінь», звідки привезли диплом лауреата першої премії. Якщо вже на виїзді такі результати, то що вже говорити про домашні виступи. На початку грудня у Бердичеві пройшли всеукраїнські кваліфікаційні змагання з танцювального спорту «Зимова фантазія-2011», на яких «Колібрі» вибороли 7 перших, 2 других та 3 третіх місця у різних категоріях. Пари для номерів, розповідають діти, формувалися за місяць-два до змагань. Комусь цього часу було достатньо для підготовки, а комусь мало.
Хто з тобою ще танцював в парі?
Його звати Влад. Він недавно на танці прийшов і танцював. Ми танцювали два танці: медленний вальс і ча-ча-ча. Зайняли в парі перше місце.
Змагатися було дуже важко. Ми змагалися з іншими парами. Ну, так вийшло, що в нашій пари вийшло третє місце.
Що, ти засмутився дуже чи ні?
Не дуже. Можна було краще.
Перемоги на конкурсах були б неможливими, якби не талановитість самих дітей та підтримка їхніх батьків, каже керівник ансамблю. У колективі сподіваються і надалі успішно виступати, аби повною мірою відповідати своїй назві «Колібрі».
Это такая яркая птичка. Она всегда приносит, как для меня, она приносит радость, удачу. И хотелось бы, чтобы дети были яркие, счастливые прежде всего, ну и здоровые.